Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, а це відео присвячено, от я вчора знімав відео стосовно штрафів за непроходження чи пропуск строків проходження повторного В Л К для обмежено придатних. А зараз ви задали дуже велике питання, що ж робити, яким чином діяти, що б я порадив. Що я можу сказати? Якщо у вас є бронювання, є відстрочка, я раджу, і ви є обмежено придатними, звернутися до Т Ц К особисто. Якщо всього цього немає і у вас є обмежена придатність, ви десь працюєте, від вас вимагають це на роботі, я раджу вас попросити адміністрацію вашого підприємства направити листи. І в тому числі, якщо ви заброньовані, або якщо ви самостійно, так мовити, не знаєте, що робити, направити лист до Т Ц К з проханням повідомити, коли саме вам потрібно з'явитись. Тому що, відповідно до постанови чотирнадцять вісімдесят сім Кабінету міністрів, на В Л К потрібно з'являтись виключно тільки за викликом, викликом Т Ц К. Тому що от те, що розповіли у нас от всі ці представники парламенту, ну це окрема ситуація щодо там рівня цих представників парламенту, а також представники Т Ц К, які намагаються зняти з себе відповідальність, розуміючи, що за дев'ять місяців вони не організували належним чином повторне проходження В Л К і намагаються перекласти відповідальність, хоча штрафів, я вже вчора подивився вчорашнє відео, немає. Тому наразі направте, будь ласка, просто листи. Якщо у вас є таке бажання, тому що самостійно туди, ну, нема сенсу приходити, записуватись, подаватись, просто направте листи з проханням повідомити, коли саме вам прийти на повторне В Л К. І таким чином це питання буде вирішено. Якщо потрібна буде допомога або потрібно буде скасовувати штрафи, звертайтеся, всі ці штрафи незаконні, тому що в КУпАПі це прямо передбачено. Допомагайте З С У, допомагайте Україні вистояти. Слава Україні!